Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні моїй доньці захотілося оладків. Чи то млинців, хто як називає, не знаю. Я їй кажу, може, ти хочеш налисничків? Вона каже, я хочу з варенням. З чаєм і з варенням. Кажу, може, налисників тобі хочеться? Ні, я хочу оладків ото таких на кефірі. От. Значить, ось у мене був пакет кефіру, тут 400 мл кефіру. Зараз я покажу, як я замішую. Я беру десь 15 грамів дріжджів, приблизно, або одну чайну ложку, пів чайної ложки солі. Дівчата, записуйте цей рецепт, згодиться вечором скоренько, так, коли захочеться, то так, соди. Взагалі-то я беру чайну ложку, завжди повну соди, або якщо розпушувача, то більше. От, а це я не повну чайну ложку соди кладу, бо тут 400 мл кефіру, 2 ложки цукру. Це я гарненько зараз перемішаю. Так, дівчатка, ось сода вже так гарненько працює. Тепер у мене тут 200, приблизно 200 грамів борошна. Я завжди вію борошно, сьогодні перевію. От. Приблизно 200 грамів борошна. Борошно треба віяти для того, щоб збагатити його киснем. І оце зараз замішую тісто. Якщо треба буде ще борошна, то я добавлю ще, може, ложку чи дві. Так, дівчатка, взяла лопатку, щоб гарніше відчувати тісто, і замішую. Тістечко я вже так вимісила, таке воно гарне. От, воно не рідке і не густе. Тепер накриваю плівкою і відставляю десь на півгодинки, хай трішки постоїть. І ні в якому разі перемішувати не треба, щоб не випустити звідси вуглекислий газ. Це так хай воно й стоїть. Можна вкутати ще в рушничок. Пройшло більше ніж півгодинки, тісто ось таке гарненьке, я його не перемішую. Так, дівчатка, на звичайну сковорідку наливаю трішки олії і гарно розігріваю. Так, тепер, дівчатка, коли сковорідка розігрілась гарно, я ось так беру, просто вмочаю ложку в олію. Мені писали, я вже показувала, як я це роблю. От. Мені писали, кажуть, що не обов'язково вмочати в олійку, не, можна в воду, але ж вода буде бризкатись. Ви ж про це знаєте. І оце беру повну ложку, ось так, не перемішуючи, і викладаю млинці, як звичайні млинці.
І жарю. Ось так, дівчатка, я їх викладаю на сковорідку вже такими пухнатими. І ще накриваю кришкою. Під кришкою вони в мене так на малесенькому вогні жаряться. Нажарила, дівчатка, я млинців. От зараз будемо з донькою куштувати. Я люблю, дівчата, їсти із абрикосовим варенням. От, але в цьому році його не буде, напевно. У нас абрикоси не вродять, бо того, що обсипались уже, відцвілися і обсипалось цвітіння теє, та нічого. Як казав мій батько колись, 7 років мак не родив і голоду не було. Привезуть абрикосів. А ні, то будемо без абрикосів, це таке діло. Ось такі млинці в мене вийшли. Я люблю з абрикосовим варенням, донька любить за смородиновим варенням, ще я люблю сметаною і з чаєм. Смачні. Зберігайте рецепт, діліться. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі. Якщо подобається мій рецепт, зберігайте, буде вам як знахідка. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, діліться рецептами, пишіть свої мені рецепти. Мені дуже приємно читати. Я завжди відповідаю на коментарі. До зустрічі!